Прокрастинація – це не ваша лінь, це супротив вашого несвідомого. Ви не ледачі, ви не безвідповідальні, ви не слабкі. Але чому ж ви просто не можете зробити це? Чому ви відкладаєте важливі справи, навіть коли знаєте, що їх потрібно зробити? А що, якщо прокрастинація – це не проблема? А що, якщо вона вас направляє? Що, якщо замість того, щоб боротися з нею, ви навчитеся її розуміти? Якщо вам знайома прокрастинація і ви хочете позбутися її так, щоб це було природно, тисніть лайк, підписуйтесь і напишіть у коментарях, яку справу ви відкладаєте найдовше. Можливо, саме зараз ми знайдемо, що вас насправді стримує. Вітаю, мене звати Світлана Бугела, я авторка методу 3І, експертка з роботи з підсвідомістю та трансформації життя. Я допомагаю людям інтегрувати їхні травми, знайти внутрішню силу та створити життя, що резонує з їхньою автентичністю. У цьому відео ми розберемо прокрастинацію з абсолютно іншого боку. Я поясню, що насправді відбувається у вашій підсвідомості, коли ви відкладаєте справи. Чому ви повинні перестати звинувачувати себе і як іноді цей супротив – це підказка, що щось потрібно змінити. Ось як більшість людей думає про прокрастинацію. Я ледащий чи ледаща. У мене недостатньо дисципліни. Мені просто потрібно більше змушувати себе. У мене слабка сила волі. Але це неправда. Прокрастинація – це енергетична невідповідність. Зараз поясню. Прокрастинація – це не проблема сили волі. Це енергетичний сигнал. Це означає, що або ви змушуєте себе робити щось, що вам насправді не резонує. Друге, час ще не настав, і ваш супротив – це спосіб відкласти дію, поки вона не стане природною. Чи третє, ви намагаєтесь зробити це в спосіб, що вам не підходить, а інший метод був би набагато легшим. Простими словами, прокрастинація говорить вам, щось тут не так, зверни увагу, зверни увагу, зверни увагу. Яка головна помилка, яку всі ми робимо? Це боротися з прокрастинацією замість того, щоб її розшифрувати. Я хочу поділитися двома власними історіями, які повністю змінили моє ставлення до прокрастинації, і вони зможуть допомогти вам подивитись на себе трошки з іншого боку. Отже, перша історія – це про ті часи, коли я була молода і зелена і була студенткою університету. Я постійно відкладала навчання, я не хотіла готуватися до іспитів, я втрачала години на що завгодно, тільки не на матеріали. Я думала, що це лінь, що щось зі мною не так. Але коли я чесно, через роки, звичайно, подивилась на ситуацію, я зрозуміла, я взагалі не хотіла цієї професії. Я її не обирала, бо це було моє покликання. Я хотіла довести собі та іншим, що зможу навчатися без фінансової підтримки батьків, що отримую диплом на бюджеті.
Ви знаєте, що в Україні на деякі професії поступити легше, ніж на інші на бюджет. І в мої часи поступити на фінанси було легше, тому що просто в моєму місті були курси, які допомагали підготуватись до іспитів на бюджет в університет Києва. І я використала цей напрямок. Хоча я завжди хотіла бути або журналісткою, або хотіла займатися чимось творчим, як то акторство, чи, наприклад, виступи на публіку. Але такого в нас не було. І ці університети не котувались і не вважались чимось престижним, а фінанси вважались престижними. Тому я, не глядячи, обрала напрямок фінансів, пішла на курси, рік їх закінчувала, потім поступила таки на безкоштовне навчання, бюджетне навчання в Київ, поїхала туди. Але чи робило це мене щасливою? Ні. Я страждала всі ці роки навчання. Зараз я дивлюсь на це із посмішкою, але тоді мені насправді було не до сміху. Тож, якщо ви відчуваєте, що ви теж або навчаєтесь чомусь, що не ваше, або ви працюєте на роботі, яка не ваша, напишіть мені в коментарях. Можливо, це усвідомлення допоможе вам збагнути, що прокрастинація просто каже вам, це не той напрямок, не той напрямок, будь ласочка, подивись зараз, не той напрямок. І якщо ви навіть вже працюєте 20 років на якійсь професії, яка не ваша, завжди є час це змінити. Завжди є час подивитись на це з іншого боку. І ви побачите, що прокрастинація – це ваш друг, це не ваш ворог. Тож, чи була моя прокрастинація проблемою? Чи вона просто показувала, що це не мій шлях? Я вважаю, що відповідь зрозуміла. Історія номер 2. Вона сталася зі мною не так давно. Я прокрастинувала створення моєї школи. Так. Отже, коли я вирішила створити навчальний проект за методом 3І, спочатку я працювала сама, потім вирішила навчити експертів з методу 3І, я довго цей проект відкладала. Я казала собі, це надто складно, я ще не готова, це займе багато часу, люди не збагнуть, що їм хочу донести. Але коли я глибше дослідила, що в мене зупиняло тоді, я зрозуміла, що проблема була не в тому, що я не можу це зробити. Проблема була в тому, що я намагалася зробити це правильно, а не так, як я хотіла. Дозвольте пояснити. Я вважала, що навчати я маю певною структурою, певним чином, який прийнятий наразі в суспільстві, що люди навчаються лише так, а ніяк інакше. А мій метод, він більш глибокий. Він занурюється всі прошарки людини, повністю чіпляє її підсвідомість, її енергетичне поле. І це настільки глибоко, що я вважала, що я не можу навчити цьому стандартним шляхом. Але я чомусь не бачила інші двері. Як тільки я дозволила собі створювати нестандартно, унікально і навіть навчальний процес створити моїм власним чином, все почало йти легко. Я перестала прокрастинувати і почала діяти, коли дозволила собі ці інновації, дозволила собі відкрити нові двері. Тож, чи була це прокрастинація, чи це була підказка «знайди свій спосіб»?
Отже, друзі, можливо, ви впізнали себе, можливо, ви зараз робите щось, що вам супер подобається, але ви тормозите в цьому напрямку лише тому, що ви вважаєте, що треба робити певним шляхом. На прикладі моїх експертів можу вам дати ще один поштовх. Мої експерти часто, коли закінчують навчання на експерта з методу 3І, вони спочатку не знають, як себе просувати, вони не знають, як розказувати про себе. І вони починають прокрастинувати соціальні мережі, сторіси, рілси. Чому? Тому що це просто не той спосіб, яким вони хочуть комунікувати з аудиторією. Я завжди кажу, а як би ви бачили себе? Можливо, ви хочете розповідати про це вголос, а не створювати рілсики кожного дня. Можливо, ви хочете офлайн-кабінет, і це ваш шлях. Тобто заявляти про себе можна різними шляхами. І, можливо, те, що ви прокрастинуєте заяву про себе світові, це лише означає, що ви не бачите свій власний спосіб, який резонує із вами. І треба не перестати розповідати про себе, а знайти інший спосіб доносити інформацію, який ваш спосіб, який вам хочеться робити. Отже, як інтегрувати прокрастинацію? Я даю вам практичні кроки. Ви не можете просто змусити себе перестати прокрастинувати, але ви можете навчитись слухати, що ця прокрастинація намагається вам сказати. Отже, 3 кроки для розшифровки прокрастинації. По-перше, запитайте себе, чому я цього не хочу? Це насправді питання, яке багато людей ігнорують. Чому? Тому що ми застрягаємо в супротиву до супротиву. Отже, дивіться, ви хочете щось зробити, ви відчуваєте супротив до цього, і ви потім відчуваєте, що цей супротив не має там бути. І отже, ви починаєте себе пригнічувати за цей супротив. Ви кажете, я ледаща дупа, чому я цього не роблю, чому я не починаю або не закінчую справи, чому знов я все відкладаю? Ці запитання риторичні. Вони не мають під собою необхідності відповіді. Ви їх використовуєте, щоб просто пригнічувати себе, щоб створювати ще більше тиску, щоб карати себе, тому що ви так звикли з дитинства. Тому, якщо ви інтегруєте питання з вашої травматики з дитинства, і коли ви почнете задавати собі більш конструктивні питання, як от «чому я цього не хочу?», і це справді чому на розуміння, ви починаєте створювати версії. Можливо, це через те, що я чогось боюсь. Можливо, це через те, що я взагалі не хочу цим займатися. Можливо, це через те, що я не хочу цим способом це робити. І отже, ви знайдете свою власну відповідь. Другий крок. Змініть підхід замість того, щоб змушувати себе.
Змініть підхід і направте себе на пошук варіанту, який буде для вас більш цікавим. Як моя клієнтка, вона завжди хотіла писати, з дитинства хотіла писати вірші, твори, поеми і навіть казки. Але коли вона виросла, вона собі цього не дозволяла. І навіть коли проходила певні курси, де казали, зробіть те, що ви хотіли зробити в дитинстві, вона сідала за стіл, клала аркуш паперу, він залишався білим. Тому що вона не торкалася ні ручки, ані ноутбуку. Сиділа і дивилась в одну точку. Що змінилось після роботи зі мною? По-перше, ми віднайшли перші її дитячі спогади про це і переналаштували її потік, але справа тут навіть не в цьому. Справа в тому, що вона не хотіла писати цим стандартним методом. Їй подобалось розповідати. І отже, ми з нею знайшли спосіб. Вона взяла диктофон, почала надиктовувати на нього свої думки. Далі за допомогою штучного інтелекту робити транскрибацію цих думок. І далі вже працювати з тими масивами даних і переробляти, відточувати, покращувати. І в неї почали з'являтися її перші твори. І отже, в неї більше немає проблеми порожнього листа. Отже, ми змінили підхід замість того, щоб змушувати себе друкувати. І пункт номер 3. Визнайте, коли це просто не ваш шлях. І я маю на увазі тут визнайте. Тому що дуже часто люди не хочуть визнавати, тому що бояться змін. Якщо я визнаю, що це не моя професія, мені доведеться шукати нову, мені доведеться адаптуватись, мені доведеться виходити з мого нормального стану, і ця норма до мене ніколи не повернеться. Але це ілюзія. У вас буде нова норма. Так, старої норми більше не буде, але ви створите нову норму, пірнете в неї, і ваша нова норма буде створювати ваше життя. І це захопливо, тому що ви будете робити те, що вам справді подобається. Отже, друзі, вибір завжди за вами. Ви можете продовжувати боротися або можете нарешті почути себе. Прокрастинація не завжди ворог. Іноді це компас, що показує вам шлях. Якщо ви боролися з прокрастинацією, давайте розберемось разом. Напишіть у коментарях, яку справу ви особисто відкладаєте найдовше. І я дам вам питання, яке може допомогти її розшифрувати. В кожному коментарі дам додаткове запитання, яке допоможе персонально вам. Тож напишіть цей коментар прямо зараз. Я дякую вам за те, що приєднались до цього відео. Це вже дія в напрямку життя, якого ви прагнете. І ми зустрінемось в наступних відео.